Здрастуйте, мої дорогі маленькі друзі! Я дуже рада нашій новій зустрічі на уроках живої природи, з яких ви дізнаєтеся дуже багато цікавого та корисного про навколишній світ та його мешканців. А про те, де саме вони живуть і чим займаються, ми дізнаємося на наших заняттях. Але насамперед я хочу вас познайомити з мешканцями моєї садиби, а найголовніше – з моїми помічниками. До речі, от і моя перша помічниця – собачка Стрілка. Вона дуже розумна і смілива. Привітайся, Стрілко, з малятами. Стрілка каже, що вона дуже рада зустрічі з вами, дітлахи, і з задоволенням допомагатиме мені вести уроки живої природи. Правильно, Стрілко? Отже, починаємо екскурсію. Тут знайшли притулок багато представників живої природи. Здебільшого це домашні тварини і птахи. Корови, коні, гуси, кури, а ще різноманітні метелики, жабки. Ось тут у мене город, на якому росте капуста, морква, картопля і багато інших овочів. За городом у нас пишний сад з яблунями, грушами, вишнями і сливами. А он там вдалині, за пагорбами, розташоване велике місто, в якому ви, малята, можливо, живете і часто дивитеся по телевізору мої уроки. Тож, як бачите, мої любі, ми з вами майже сусіди. По цих зелених духмяних луках я люблю гуляти під час заходу сонця, вдихаючи пахощі польових квітів. А от у цьому будиночку краще за все мріяти, дивлячись на далекі мерехтливі зірки, котрі нагадують мені перлини. Що ти кажеш, Стрілко? А зараз дізнаємося. Малята, Стрілка запитує, чи дружите ви з собаками і чи є вони у вас вдома?
Я так і думала. Так, Стрілко, хлопчики і дівчата дуже люблять твоїх родичів, а особливо маленьких веселих цуценяток. Ну, звичайно ж, малята люблять і кішечок також, та й взагалі всіх мешканців живої природи. Я просто переконана в цьому. До речі, друзі, познайомтесь, це ще одна моя помічниця, кішка Мурка. Вона дуже лагідна і грайлива. Де ти була, Мурко? Так, зрозуміло. Мурка каже, що ходила навідати своїх родичів, очеретяних котів, котрі живуть тут неподалік біля струмка. А ще вона каже, що дуже рада знайомству з вами, дітлахи, і теж допомагатиме мені вести уроки. А Стрілка ще й охоронятиме нас. Адже, як усім відомо, собаки найкращі охоронці і найвірніші друзі людини. Не треба марно лякати горобця, адже він такий маленький, зовсім нам не загрожував. Отже, малята, ви побачили, де я живу, тож можете надсилати мені листи чи приходити в гості. Ну, а тепер давайте зайдемо всередину будинку, там у мене теж знайдеться дуже багато цікавого. Подивіться, малята, яка чудова у мене книга. І скажу вам по секрету, вона чарівна. Це книга живої природи, в якій розповідається про всіх-всіх мешканців нашої планети. А чому вона чарівна, ви довідаєтесь на інших уроках. Так, Стрілко, і про твоїх близьких і далеких родичів тут теж розповідається дуже багато цікавого і корисного. Малята, ми з вами обов'язково побуваємо в різних країнах, на всіх материках і познайомимося, наприклад, з мешканцями африканської савани слонами, жирафами, левами, зебрами і багатьма іншими тваринами. Ось, нарешті, ще один мій помічник об'явився. Знайомтеся, діточки, це папуга Жак. Він буркотун і задавака. Але найсправді наш папуга дуже добрий, просто він трішечки образився, що я не згадала про папуг, але ж я просто не встигла. Жаку, привітайся з малятами.
Привіт!
Жак дуже радий зустрічі з вами, хлопчики та дівчатка.
Жак хороший.
До речі, про твоїх численних родичів ми теж обов'язково поговоримо свого часу, коли в нас буде урок про папуг.
А ось тут, малята, у мене є особливий екран, завдяки якому можна не тільки побачити дуже цікаві історії, але навіть пройти крізь нього і, як я вже казала, побувати, наприклад, у спекотній Африці в гостях у носорогів чи крокодилів, або познайомитися з життям мешканців полярної криги і Антарктиди. Напевно, всім вам дуже цікаво дізнатися про білих ведмедів, пінгвінів і морських котиків. Ні-ні, Мурочко, це не твої родичі, адже всім відомо, що коти не живуть у воді. А чому морські котики називаються саме так, я обов'язково розповім на одному з наступних уроків. Правильно, Стрілко, і про велетенських китів розповім, про глибинних восьминогів, про високогірних орлів і про маленьких потішних гризунів. Стривайте, як це я забула? А де ж мій четвертий вірний помічник? Де наш маленький Кріс? Чому його нема на уроці? Агов, Крісе, виходь!
Крісе! Крісе, виходь!
Здається, я знаю, що робити. А ось нарешті і наш останній помічник з'явився. Крісе, привітайся з малятами, а то ти мало все не пропустив. Кріс радий познайомитися з вами, дітки. А ще він вибачається, що проспав, бо цілу ніч бігав зі своїми друзями по полях, збирав молодий горох. О, так щось я зовсім відволіклася. Отже, мої маленькі друзі, ми зможемо переміщуватися в будь-які місця нашої планети за допомогою чарівної книги живої природи і чудесного екрана. Але не тільки. Ще у мене є глибоководний батискаф, завдяки якому ми побуваємо на самісінькому дні таємничого океану.
Орли! Орли! Орли!
А ще мені Жак підказує, що на дирижаблі, котрий ви вже бачили біля мого літнього будиночка, ми зможемо піднятися на таку висоту, де літають тільки гірські орли.
Жак Орел!
Жаку, припини негайно, ти мені заважаєш. Чари чарами, але у мене є ще й сучасний комп'ютер, завдяки якому ми зможемо зайти в інтернет і знайти там дуже багато цікавого та корисного, в тому числі і життя мешканців нашої планети. В чому справа, Мурочко?
Ох, як швидко біжить час, от уже і вечір настав. Нам уже треба прощатися, але наші уроки живої природи тільки розпочинаються. Тому і я, і мої помічники з нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі. До побачення, мої любі, до наступних уроків живої природи. Обіцяю вам, малята, що вони будуть цікавими і веселими.